Що робити під час обстрілів нафтобаз, хімзаводів чи АЕС? Скільки у вас є часу для того, щоб сховатися, та що потрібно завжди мати вдома? Пояснив колишній заступник головного управління Д С Н С Олександр Шевченко. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, під час ударів по нафтобазах чи Ен Пе Зе у повітря потрапляють токсичні продукти горіння. Які небезпечні речовини виділяються під час таких пожеж і які дії мають бути під час таких атак?
Те, що під час пожеж нафтопродуктів, це може бути не обов'язково нафтобаза, це може будь-які склади з нафтопродуктами на підприємствах, на, на нафтобазах, в тому числі це в повітря попадають невелика кількість небезпечних речовин. Найбільш з них небезпечними є вуглекислий газ і сажа. Це продукти неповного згорання нафтопродуктів, які, на жаль, є надзвичайно небезпечними з точки зору потрапляння в організм людини. Тому, я, я як розумію, ваше наступне питання, що робити при цьому.
Правильно, так, що робити?
Да, ну, по-перше, кстати, коли ви стали, чи ви опинилися в якомусь в зоні дії цих небезпечних факторів, необхідно е, застосувати засоби захисту, а це можуть бути, ну, в кращому випадку протигаз, а в тому, що у нас є зазвичай вдома, це ватно-марля пов'язка, це може бути респіратор, який, мабуть, у нас у когось залишилися після ковіду. Вони також добре фільтрують повітря і захищають наші органи дихання від попадання всередину цих продуктів горіння. І необхідно знаходитися в приміщеннях обов'язково, закрити вікна, двері, тобто герметизувати це приміщення. Тобто як можна менше знаходитися на відкритому повітрі, але найкраще, якщо є така можливість, це залишити цю зону, тобто евакуюватися в якесь безпечне місце до моменту, коли ну, здійсниться ліквідація цієї аварії, надзвичайної ситуації чи, чи внаслідок якихось там обстрілів.
А підскажіть, будь ласка, який радіус цієї забрудненої зони? Якщо евакуйовуватися, то на скільки кілометрів потрібно виїжджати?
Розумієте, це питання не має такої однозначної відповіді, тому що будь-яка зона забруднення, зараження від хімічних об'єктів, радіаційних об'єктів, від пожеж дуже сильно залежить від масштабів цієї пожежі або ситуації, а також від природних факторів. Це сили вітру, напрямку вітру, температури. Тому сказати, що це буде кілометр два чи три, це ну, неможливо так сказати. Тому, але, ну, я думаю, що це, як мінімум, скажімо так, нафтобази, це може бути, ну, там, кілометр два, як мінімум. Але це все вже виясняється, враховується під час ліквідації аварії, робиться заміри повітря на вміст шкідливих речовин, і вже потім через засоби масової інформації до населення доводиться, ну, та обстановка і ті правила дій, які необхідно виконувати при тій чи іншій ситуації.
Зрозуміло. А що можна сказати з приводу обстрілів теплових електростанцій? Вони також можуть становити ризики для людей. Які поради ви дасте людям, які живуть поруч з ТЕС?
Ну, на сьогоднішній день, та і до війни ще, теплові електростанції являли собою небезпеку виключно пожежами. Це залежало від того, який вид палива вони використовується. Як правило, це був або, або це було вугілля, або це були там мазути, тобто нафтопродукти. І, скажімо так, що небезпека, що порада до дій, вона, мабуть, така ж сама, як і від пожежі на нафтобазах. Тому що небезпечні речовини, які будуть попадати в атмосферне повітря, вони також небезпечні. Це той же самий вуглекислий газ, це та ж сама сажа, яка негативно впливає на наш організм. Тому поряд такі ж самі це засоби захисту, це герметичні приміщення, а в кращому випадку евакуація в небезпечну зону. Чи, в, вибачте, в безпечну зону.
А, не дай Боже, станеться удар по АЕС, це особлива, дуже серйозна загроза. Як люди зможуть дізнатися про таку аварію? Чи є якась у нас система сповіщення? Які перші дії потрібно зробити після повідомлення про радіаційну небезпеку і що обов'язково варто мати вдома а, на випадок такої надзвичайної ситуації? Там багато хто каже йод, воду, також респіратори.
Так, досить багато інформації стосовно порядку дії випадку радіоактивного забруднення є на теренах інтернету. Але хочу сказати, що у нас на сьогодні, незважаючи на, на воєнний стан, діє в державі автоматична система контролю радіоактивного, радіоактивної обстановки, яка створена Енергоатомом. І на сайті Енергоатому є там посилання на, так, можна завжди подивитися рівень радіаційної небезпеки навколо діючих електростанцій. Навіть, скажімо так, на території Дніпропетровської області в зоні відповідальності Запорізької атомної електростанції є ця інформація. Немає інформації безпосередньо на самій станції, от, але датчики, які, скажімо так, контролюють рівень радіоактивного, рівень радіації, вони працюють, і ця інформація є. Додатково у нас також здійснюють моніторинг повітря, це пункти контролю в державних пожежно-рятувальних частинах в цілодобовому режимі, а також на станціях, станціях Укргідромету. Це все є, і ця інформація вона є в інтернеті, в відкритому доступі. Стосовно, як ми можемо про те чи інше узнати, як і будь-яку іншу інформацію, інтернет, телеграм-канали, спільноти, все що завгодно. Ця інформація, вона доноситься до населення засобами масової інформації.
Тому е, люди можуть знати ту чи іншу обстановку, от, і там вже буде надаватися порядок дії. Стосовно, е, в двох словах, порядку дії. Коли ми отримали інформацію про е, можливе радіоактивне забруднення, е, перше-наперше це потрібно, скажімо так, вжити, е, застосувати засоби захисту. Ті ж самі пов'язки, ті ж самі респіратори, ті ж самі інші там якісь предмети, мається на увазі, там, ну, можна самим їм зробити. І необхідно мінімум добу, якщо немає можливості виїхати, треба, треба мінімум добу знаходитися в приміщенні, в герметичному приміщенні, тобто в квартирі, в будинку, в підвалі, де завгодно. Е, рівень радіації у випадку таких аварій за добу зменшиться в сотні разів. Тобто той радіоактивний пил, який е, осідає на дороги, будинки, де завгодно, він десь через добу, надзвичайно він падає його рівень, тому десь через добу вже маємо значно менший рівень. Але цю добу необхідно знаходитися, безумовно, в засобах захисту і в приміщеннях, герметичних приміщеннях. Найкраще, де немає вікон або дверей, ну, мається на увазі, де доступ, скажімо так, атмосферного повітря мінімальний. Необхідно мати, безумовно, запас продуктів, запас води, але все це необхідно тримати в герметичних упаковках. Воду не, там, не в каструлі якась, а в якійсь банці, бутилці, де можна це закрити герметично. Продукти краще тримати в холодильнику. Тобто максимальна герметичність від зовнішнього впливу.
Так, це зрозуміло, дуже дякуємо вам. А обстріли хімічних підприємств можуть призвести до викидів небезпечних речовин також. Які можуть бути наслідки удару по хімзаводу для найближчих сіл і міст? І також які дії, які перші дії ви порадите людям?
Ну, я хотів би сказати, що на згідно тих законодавчих документів, які на сьогодні існують, вони були ще і до воєнного стану, хімічні підприємства в такий період мають зменшувати кількість небезпечних речовин, які вони зберігають чи виробляють. Тобто кількість хімічної речовини, яка може знаходитися на підприємстві хімічному до війни, скажімо так, і під час війни, вона має бути різна. От. І наскільки мені відомо, це дотримується. Але поряд з цим також є, існує небезпека для населення навколо хімічно безпечних об'єктів, тому що всі ці населені пункти можуть попасти в зону хімічного забруднення, яка утворюється при руйнуванні місць зберігання цих речовин. Стосовно зони забруднення, скільки це, кілометрів два чи три, це те, що я починав нашу розмову, це дуже залежить від метеорологічних умов. Але це, як правило, це може бути декілька кілометрів. А для великих хімічних підприємств це навіть може бути десятки кілометрів.
ця зона забруднення. Але ще раз повторюю, вона дуже сильно залежить від метеорологічних умов, і також вся ця інформація буде передаватися засобам масової інформації від органів влади, від, скажімо так, тих органів, які будуть ліквідувати цю аварію. Ця інформація, її можна буде знайти, і також поради стосовно тих чи інших дій. Але скажімо так, порядок дій, так же, як і при радіоактивній аварії, чи при забрудненні, при пожежах, це також це засоби захисту органів дихання. От, і це знаходиться в закритих герметичних приміщеннях. Тобто навіть квартира, навіть будинок, в якому ми можемо знаходитися, він повинен бути щільно зачинений, вікна, двері зачинені, вентиляційні отвори заклеєні, зачинені, закриті, для того, щоб кількість атмосферного повітря, яка може зайти в цей будинок, була мінімальною.
А підскажіть, будь ласка, пане Олександре, от ви кажете, що будуть повідомляти засоби масової інформації, також місцеві органи влади. Скільки є е, часу е, ну, в людей від того моменту, як це відбулося, до моменту точного е, офіційного підтвердження цієї інформації?
Розумієте, це питання, на нього немає однозначної відповіді, все буде залежати від обстановки, яка речовина, в якому вона стані знаходиться, в рідкому чи в газоподібному, яка температура, як швидко вона буде випаровуватися, який, яка швидкість вітру, в якому напрямку. Але, скажімо так, якщо, ну, умовно кажучи, населений пункт знаходиться, ну, там, поряд із підприємством, в радіусі там кілометра, то часу може бути десь хвилин тридцять-сорок. Я маю, маю в літній період часу. Але ще раз повторю, що все це дуже залежить від, ну, багатьох умов.
Зрозуміло. А давайте з вами ще про гідроелектростанції поговоримо. Як швидко може пройти вода після підриву дамби, а, і що ви порадите людям у зоні ризику затоплення?
Розумієте, підрив дамби – це поняття таке дуже розтягнуте. Можна, як правило, скажімо так, якщо це ракетний удар, наприклад, то руйнування буде мати якийсь такий осередковий характер, тобто так називаємо проран. Тобто це не те, що от була плотина, її одночасно її немає, там зірвали все, або якийсь проран. Тобто кількість води, яка буде проходити через цей прорив, він, ну, дуже сильно залежить від розмірів цього прориву. От. І не слід думати, що це буде вал води, як цунамі. Ні, цього не буде. Вода буде просто, ну, наприклад, в річці Дніпро, ми кажемо про Дніпро, тому що у нас гідроелектростанції всі стоять на річці Дніпро. Вода буде поступово підійматися, тобто буде збільшитися її рівень. Ну, наприклад, Відстань, при відстані, допустим, від Кременчуцької ГЕС, ну, наприклад, до, по довоєнним розрахункам, от, то есть до межі Дніпропетровської області, так, хвиля цього прорану, вона доходить за чотири години. Тобто до міста Дніпро, наприклад, це, ну, це буде десь годин дванадцять. Це коли почнеться підйом річки Дніпро. От. Але цей також він період має своє обмеження. Наприклад, по тим розрахункам, які я знаю, кстати, вода через сто сімдесят п'ять годин, от по довоєнним розрахункам, при руйнуванні Кременчуцької гідроелектростанції, рівень води спадав до мінімального за сто сімдесят п'ять годин. Тобто необхідно якраз ці сто сімдесят п'ять годин, ну, зберегти себе і своє майно, а потім вода, вона, так, будуть наслідки, безумовно, руйнівні наслідки, але рівень води впаде.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за відповіді. Сподіваємося, що на практиці не прийдеться нам цього застосовувати, але важливо знати, як діяти у разі.
Безумовно, так, да. Що безумовно.
Дякую вам і гарного дня. До побачення.
Бережіть себе, да. Всього найкращого.